Експерти, друзі, б'ють на сполох і дають роз'яснення з приводу того, кому з українців потрібно буде заплатити додатково двадцять три відсотки податку з тих грошей, які вам приходили на карту. В Україні досить часта ситуація, коли якісь друзі, знайомі, не дуже близькі родичі е, скидають вам гроші на карту. Скидають гроші на карту, ви їм дали готівкою, вони вам дали просто, або вони вам були, е, скажімо так, винні ці гроші, але е, немає там ніяких документів, ви їм давали готівкою, вони повертають на карту. Ви там десь за них заплатили, вони вам потім також скидують гроші на карту і так далі. Так от, з цих та інших операцій потрібно буде е, заплатити, можливо, навіть найближчим часом, двадцять три відсотки податку. І зараз ми розберемо е, статтю е, Василя Андрусяка, який є партнером фірми Моріс, керівник практики податкового права. Е, от, бо він для Уніану дав е, інтерв'ю і розказав, як, як, як і за що потрібно платити, коли е, вам на банківську картку просто заходять гроші, навіть від якихось, від якихось знайомих людей. Тому, е, так як це вже діє, просто люди цього не знають, і зараз це тільки почало спливати, то не треба розказувати, що, що закон зворотної дії немає. Це вже давно працює. І якщо буде відкрито банківську таємницю, і податкова отримає доступи до всіх рахунків, що може бути вже найближчими місяцями, то е, з кожного, кожен українець просто буде в, е, мати більше боргів, ніж заробляє за рік, напевне. От, і це, до речі, найгірше. Найгірше, що може бути. Тож давайте розберемо. Е, так. Експерт розкрив всі важливі нюанси грошових операцій в Україні. Отже, в Україні використання карт для фінансових операцій для обміну та обміну подарунками є дуже популярною практикою. З першого квітня Нацбанк скасував ліміт на перекази з карти на карту, який становив сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Тепер такого обмеження для фізичних осіб немає. Е, от. Далі цей самий Василь Андрусяк розказує. За його словами, де юре дві тисячі гривень на рік – це та сума, яка не підлягає оподаткуванню. Тобто, якщо е, вам прийшло дві тисячі гривень на рік в карту, що це ні хрена, це скільки там виходить? Е, сорок доларів? сорок три долари на рік. От це не підлягає оподаткуванню. Е, як зазначено в податковому кодексі, оподаткуванню не підлягає двадцять п'ять відсотків від мінімальної зарплати. Тобто, е, мінімалка у нас вісім тисяч, от вам і дві тисячі. Все, що більше двох тисяч, е, потрібно буде з нього заплатити податки. І повірте, в нас в Україні вміють робити добре дуже мало речей, але вигрібати штрафи і е, збирати податки все нові і нові, це в нас вміють дуже добре. Бо, скажімо так, е, нового Мерседеса собі просто так не купиш.
Однак така пільга стосується тільки... Е, ага, е, говориться про те, однак така пільга стосується тільки подарунків у натуральній формі, не поширюється на грошові виплати в будь-якій е, сумі. Е, так, що він говорить? В, ідеа, в ідеалі оподаткувати повинні всі перекази на карту, які перевищують суму дві тисячі гривень, але з поправкою на те, чи є це доходом людини чи ні. Далі, поправка оця. Тобто людині не потрібно платити податки, якщо кошти їй дали в борг, і вона поверне стільки, скільки й отримала. Я так розумію, що їх повертати також потрібно через банк або як мінімум мати якесь підтвердження. Але якщо не близький родич просто надсилає людині гроші, то теоретично одержувач має задекларувати цей дохід. Крім податків, фізичні особи та власникам також власним коштом несуть витрати на сплату всіх банківських комісій під час пересилання коштів. Такі комісії залежать від тарифів, визначених банком, і можуть суттєво відрізнятись в різних банківських установах. Тобто це про ті самі комісії, там Привата, Моно, Ощаду і так далі. Він також розповів, як відбувається переказ з карти на карту різних банків як подарунок. Податковий кодекс чітко передбачає, що подарунки між членами сім'ї першого та другого ступенів споріднення не підлягають оподаткуванню, навіть якщо йдеться про великі суми. Ем, якщо ж вам не родич як подарунок захоче скинути на карту, наприклад, сто тисяч гривень, то ви будете зобов'язані сплатити податки, оскільки отримали дохід. Загалом вам потрібно буде заплатити, як і з усіх інших транзакцій, податок на доходи фізичних осіб, тобто П Д Ф О вісімнадцять відсотків, і пам'ятаємо, що в нас зараз військовий збір п'ять відсотків. От вам, власне, і двадцять три відсотки, про які ми з вами говорили на початку відео. Для подарунків не від близьких родичів діє зменшена ставка П Д Ф О п'ять відсотків. Однак за відсутності підписаного та нотаріально посвідченого договору дарування податкові органи, ймовірно, будуть його трактувати як е, інший дохід, що оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків П Д Ф О. Тобто, якщо вам навіть хтось щось і подарував, то ви ще й кажіть: друже, ти мені хочеш подарити е, там десять тисяч гривень, то нотаріуса, будь ласка, завір документ про те, що це дарування. Ну, розумієте, до чого йде в нас? Сплатити такі податки можна онлайн на сайті податкової через електронний кабінет платників податків. От, е, в нас є той самий фінмоніторинг, так, і як він працює зараз. На сьогоднішній день е, фактично система фінансового моніторингу в Україні та світі покликана запобігти насамперед фінансуванню тероризму та розповсюдженню зброї масового знищення, а її додаткова функція – запобігати легалізації злочинних коштів. І оця додаткова функція, вона є найважливішою для українців, бо виявляється, що всі ці роки, відколи в нас популярно стало користуватись е, Приватом та Монобанком, е, ви здійснювали, ви фактично здійснювали, багато хто, так, здійснював е, злочинну діяльність.
І це злочинні кошти. Як вам така штука? Саме ця додаткова функція для більшості українців і є важливою та актуальною, а подекуди й проблематичною, оскільки деякі громадяни мають неофіційні кошти, наприклад, зароблені за тренерську діяльність, репетиторство, і вони ці кошти приносять в банк, кладуть на рахунок і починають кудись перераховувати. Тобто в банку з'являються неофіційні кошти, а з погляду законодавства будь-які неофіційні кошти злочинні, оскільки було скоєно злочин, наприклад, несплата податків або здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності. Тому в Україні, як і в більшій частині цивілізованого світу, діє система фінансового моніторингу. Отак от. Є велика низка суб'єктів фінансового моніторингу, але ключові з них це банки, тому що на них припадає найбільша частка фінансових операцій. І ми, в принципі, це розуміємо. Офіційно в банках, в банках про що йдеться? В банках йдеться про те, що зараз для фінмоніторинга дуже цікаві операції до, від чотирьохсот тисяч гривень. Так? Якщо от вам на рахунок зайшло там більше, ніж чотириста тисяч гривень в місяць, то вас будуть перевіряти. От, для окремих е, варіантів є суми поменше. Так? Ми пам'ятаємо, що навіть от ті, те, ті зміни, які були для того, щоб боротися з дропами, коли там прокручували кошти і відправляли просто з карти на карту е, шалені суми, от там також були обмеження п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч гривень. Але це от з першого квітня відмінили. Що значить взагалі оце все для українців? Бо технічних нюансів там є дуже і дуже багато. Це означає, що на сьогоднішній день, так, бо всі думали, що можна просто відправляти собі гроші з карти на карту, ніхто ніколи в Україні про це не говорив. Так? В нас розказують про е, те, як вберегтися від ядерної загрози, але в нас, бляха, за останні десять років ніхто ніколи і нікому не сказав, що, друже, якщо тобі на карту заходить навіть п'ятсот гривень, які тобі відправив товариш, за ким ти сидів, ти за нього в кафе заплатив зі своєї карти, а він тобі просто скинув на Монобанк п'ятсот гривень, то тобі треба з цих грошей вже заплатити двадцять три відсотки. І ви уявіть, скільки таких мікроплатежів відбувається щоденно в Україні, на які суми. І уявіть тепер, зараз, так, вже є перший крок до відкриття банківської таємниці, коли податкові, податкова буде адмініструвати, має створити і адмініструвати реєстр всіх банківських рахунків, всіх фізичних та юридичних осіб України, а також банківських сейфів. Так, от будуть вони це адмініструвати, це закон прийняли, ми про це говорили. Його прийняли там на минулому тижні чи два тижні тому. От, і уявіть тепер, вони створюють ці реєстри, в них немає доступу до рахунків, вони не бачать, як там кошти рухались в одну чи в іншу сторону. Так? Все-таки без якогось судового запиту не можна цього зробити. Уявіть тепер, що потім просто дають поправку, що дати доступ податковій до е, балансу рахунків і до того, і до руху коштів, інформації про рух коштів. Ви уявіть собі, з якою швидкістю податкова буде грести гроші лопатою, виписуючи людям штрафи, навіть не штрафи, а просто скаже, заплатіть двадцять три відсотки з усього, що там вам заходило за, за взагалі всі роки, які були. Так? Бо це діє вже дуже довго. Я не знаю, там є, напевно, якісь поправки на термін, але як мінімум за останні роки потрібно буде це все зробити. І знаєте, що всі монобаночки з донатами, люди також дуже багато збирають, так? Просто вони не зареєстровані як благодійники, нічого такого. Також потрібно буде ці кошти декларувати, і з них треба буде платити податки. А якщо ви думаєте, що волонтерів ніхто не буде нагинати, бо вони ж тримають український фронт, то ви дуже дарма. Дуже дарма про це говорите, бо в нас якраз то люблять нагинати абсолютно всіх. Це приблизно, знаєте, як виробників зброї заставляють, ну якби, наприклад, у нас є в Україні виробники зброї, де там люди отримують на цих підприємствах там по десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч гривень. От. І що? І цих людей можуть спокійно, які роблять дрони для фронту, їх можуть прийти ТЦКшники і мобілізувати, бо в них немає бронювання, бо вони не отримують мінімум двадцять тисяч гривень. І тут буде те саме, і будуть нагинати всіх, і будуть збирати гроші, і я думаю, що це може відбутися навіть вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. І за всі ці роки нам з вами потрібно буде заплатити чимало грошей, навіть за оці дрібні транзакції. Аля попили кави з другом, і друг тобі скинув гроші на карту за те, що ти там за нього заплатив. Ну, або якісь от подібні речі. От. І що найцікавіше, так, що це все в рамках українського законодавства, але людей вирішили доїти прямо під час війни. Не тоді, коли в країні все добре, коли люди процвітають, коли всі живуть в достатку. Як казав Зеленський в дев'ятнадцятому році, е, жирком обросли, так? Ні. А тоді, коли люди е, <clears throat> без солі доїдають, треба ще от, от відкрити банківську таємницю, щоб їх ще й в межах закону. Все ж законно в нас. У нас спочатку приймають закон, а потім по ньому натягують півкраїни. От, е- будуть потім всіх штормити і будуть вас забирати останнє. Отак якось. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.